Привіт. Привіт. Давайте привіт. Всім привіт. Це наша погода у Німеччині. Вона моя улюблена. Коротше, я тут взяла свій фонарик. А зараз дощ, чому я взяла свій оцей фонарик? Оцей ось. Тому що він і по дощу, він і по снігу, він де завгодно. Коротше, тут зараз дивіться, там десь там є такий магазинчик Едека. І, коротше, буквально пару секунд тому там ще було людей, як у, не знаю, як у готелі. Тепер там людей нуль. Просто нуль. Нуль. Розумієте це? Я зовсім це поки що не розумію, але це німецьке життя. Виживання. В німецькій школі ми взагалі не вчимося. Ось мій фонарик. Мій дружбанчик. Там холодно real. Там real? Ну, так. Ну реально, не дуже прям. Не можна сказати, що там дуже тепло. <laughs> А в школу я навіть ходив у цій футболці. От в футболці. Тому що нам на спорт треба джинси, якісь такі футболки. Ну, блін, в мене заводна ігорка щось диркає. Ну, добре. Так, і там треба джинси і футболку. В мене джинси такі, вони як лосинки. Ну, але є і просто джинси. На чому влог закінчений.